Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу вам розповісти одну історію з власного життя. Для того, щоб проілюструвати один момент щодо пошуку роботодавців. От дивіться, зараз у нас багато українців, які хотіли б отримати робочу візу, але вони зрозуміли вже, що з нинішнім працевлаштуванням цього не вийде. Ну, зазвичай у нас проблема у зарплаті. Іноді у зарплаті плюс якихось умовах по контракту. Так? Рідше, коли не вистачає годин і так далі. Але для багатьох зараз отака проблема стає актуальною. Мені потрібно шукати нову роботу. Так? І от що робити, на які критерії орієнтуватися. Ну і зрозуміло, що є офіційні вимоги, прописані на New Denmark, що стосуються умов, зарплати і так далі. Але це такі критерії, з якими треба коперсатися, з ними треба розбиратися, ну, далеко не кожен на цьому розуміється. Ну, і це, в принципі, в нас нормально, так? Але е, є певні зовнішні критерії, за якими ми схильні підбирати нового роботодавця. І є от такий критерій, один з критеріїв популярних, так, хто ще, хто мої майбутні колеги, чи це данці, чи це іноземці. І, в принципі, в деяких випадках такий підхід має сенс. У нас є цілі галузі, де традиційно наймають іноземців і їм традиційно не доплачують. Ну, наприклад, прибирання або ферми. Так, або в нас є, скажімо, градація в межах однієї галузі, наприклад, от ремонти, будівництво. Якщо це данська фірма, де працюють переважно данці, там буде і overenskomst, там буде зарплата нормальна і так далі. Візьмемо якусь фірму, де власник там поляк, литовець, українець вже з Є С паспортом, так? І бачимо, що, що він зазвичай наймає вихідців зі Східної Європи, знову-таки їм не доплачує, вони працюють там по десять, по дванадцять годин на тиждень, ой, вибачте, на день, іноді навіть в суботу, в неділю виходять на роботу, так, тобто який там overenskomst. Ну, зрозуміло, що на таку роботу нам навряд чи також відкриють візу. От. І тому є, в принципі, в певних випадках сенс дивитися на те, хто в нас в фірмі працює. Але далеко не завжди, на жаль, отакий підхід працює на сто відсотків. Тобто не гарантія, що якщо у вас є фірма, чи вас взяли на фірму, де всі інші данці, ви там один іноземець, що у вас там буде зарплата на рівні. От сьогодні я вам розкажу про мого колишнього шефа, про мою колишню роботу, як приклад, от чому не варто на, лише на цей критерій сподіватися. Я знайшла роботу одразу після університету, я закінчила інженера в електрогалузі, от мені потрібна була робота. Ну, чесно, я скажу, це моя власна помилка, я вхопилася за першу ліпшу можливість, тому що мені просто вже не було ресурсу шукати нормальну роботу, Я погодилась на зарплату, яка, в принципі, десь тисяч на п'ять менша, ніж галузевий стандарт. Я це прекрасно знала, але мені пообіцяли швидкий перегляд зарплати після проходження випробувального періоду, і також мені пообіцяли е, ті завдання, які я хотіла. Ну, це не судилося, так, мене <laughs> підступно надурили, це були абсолютно не ті завдання і абсолютно не ті. Тобто потім ще і змінилися оці обіцянки-цяцянки щодо перегляду зарплати. Але е, от я не буду зараз заморочувати вас технічними деталями, що я робила ще було не так, тому що тут треба знати специфіку роботи, що саме, власне, робить от, дизайнер електро, ну, цих електричних рішень. Коротше кажучи, чим займалася фірма? Ми робили автоматизаці... автоматизаційні, господи, автоматизаційні рішення, <laughs> вибачте, для індустрії. У нас було три категорії працівників. Це були е, ті, хто роблять програмування, були отакі, як я, хто робить електричний дизайн, і були хонверкери, тобто векстел, це ті, хто збирає, так, це робітники. Хто збирав оці щітки за тими дизайнами, якими, які такі, як я, мали малювати, так, чи креслити. І от дуже швидко з'ясувалося, що от я зараз наведу аналогію, тому що саме в цій автоматизації не всі глядачі розуміються. От давайте такий приклад візьмемо. Вас взяли на роботу як дизайнера інтер'єру. Що робить дизайнер інтер'єру, приблизно собі всі уявляють, так? І от уявіть собі, що людина прийшла після навчання, от вона хоче зростати як дизайнер інтер'єру, і з'ясовується, що їй, ну, мало того, що їй не доплачують, але ще, окрім того, що їй потрібно малювати саме, як має виглядати кімната, ще від неї починають вимагати, щоб вона робила креслення в розрізі кожної стіни, от тому що це фірма, яка потім от за цими ескізами робить ремонт. Так? І з'ясовується, що ті люди, що роблять ремонт, вони абсолютно не мають жодної освіти, яка б належала, тобто в них немає жодного якогось підґрунтя фахового, і вони не хочуть цьому вчитися. Так, от що як робити, і от їм треба, для того, щоб вони могли виконати свою роботу, вам треба ще накреслити кожну стіну в розрізі з тим, щоб вказати міліметри, скільки в нас там буде гіпсокартон міліметрів, потім шар там штукатурки чи шпакльовки, довжину кожного куточка, якщо ви ще надягаєте на, на кути оці, так, отакі прозорі перфоровані оці куточки, там фарби, і оці фарби у вас по номерах, і шпакльовка по номерах, тобто ті, хто працюють, роблять ремонти, вони настільки далекі, вони не розуміють різницю між фарбою і шпакльовкою. У вас просто стоять банки на складі пронумеровані, так, що це один, це шпакльовка, два це фарба, там три це мембрана і так далі. І вам от треба оці всі номерки на креслення вказати, також вам потрібно кожну плиту гіпсову заміряти, викреслити її, от кожний зріз якої довжини, тому що вони самі цього не тямлять, поміряти і зробити. І вам потрібно кожний цвяшочок, кожний шурупчик також пронумерувати і хрестиком помітити на кресленні кожної цієї панелі гіпсокартонної, де оцей шурупчик має бути вкручений, тому що інакше вони це не зроблять. Так? І потім шеф вбухав купу грошей в якусь супер-пупер дорогу машину, яка нарізає оці гіпсокартонні панелі, знов-таки, тому що вони самі не тямлять це зробити вручну, і маркує оці хрестики, розставляє з номерами, і кожний шурупчик має бути пронумерований, щоб вони здогадалися, куди цей шурупчик треба закручувати, і ви на своїх кресленнях також маєте вказати, до якої стіни, де, от, де розташування кожної такої панелі. Тобто це, ну, доходило просто до маразму. Але е, дійсно таки отак і було, що в нас більша частина цього веркстеду, тобто у нас було чотири особи на цьому, е, саме, ну, на, у майстерні, так, із них двоє взагалі не мали жодної освіти релевантної до техніки, двоє мали, і один з них був, ну, дійсно нормальний, а інший якийсь був дивний, він не вмів читати схеми, тобто фактично вони збирали всліпу, вони не отримували навіть технічних креслень. Потрібно було малювати три де-модель оцього щитка, нумерувати всі компоненти і навіть прописувати, промальовувати оці всі там ковпачки, з'єднувачі, які ніхто ніколи не малює. Тобто, коли нормальні люди це роблять, просто віддається технічна документація у веркстед, і електрик чи автоматик-технік, який займається збіркою, сам вирішує, в якому порядку, як він розташує ці компоненти, відповідно до правил, є певні вимоги технічні, як це все має бути відбуватися. І оці всі маленькі аксесуари, якісь там ковпачки, з'єднувачі, якісь там, ну, я знаю данські <laughs> назви, як це називається, не буду вас заморочувати, так? Ну, і електрику це навіть не треба пояснювати, він сам знає, і дуже часто навіть інженер не здогадується про існування таких маленьких аксесуарів, тому що він ніколи не бачив це вживу, він знає тільки оцю розкладку по основних компонентах, яким технічним характеристикам вони мають відповідати. Так? А от е, Вибором таких дрібних аксесуарів ніхто не займається. Ну і тут ви розумієте, як дизайнер інтер'єру, що, по-перше, ви ніколи не зростете як дизайнер інтер'єру на цій роботі, тому що ви десь відсотків десять свого часу витрачаєте на дизайн інтер'єру, а дев'яносто відсотків вашого часу йде на нумерацію цих гвинтичків, шурупчиків, цвяшечків і так далі. Так, отам шпалерки, от якої товщини, <laughs> скільки їх там нарізати, якої довжини, яку полоску і так далі. А з іншого боку, ви розумієте, що і зарплата у вас ніколи не зросте до нормального рівня, тому що, знову-таки, ви витрачаєте дуже багато годин вашої роботи на якусь от дурню, яка покликана полегшити роботу отим працівникам, які роблять ремонт, які гадки не мають про те, як робити ремонт. Так? От вони все от по цих номерках збирають. І виходить, що якби вам платили нормально, тоді б для клієнта цей проєкт коштував би шалені гроші. Так? Там, де потрібно, наприклад, десять годин витратити вашої роботи, зазвичай, без оцього всього непотрібного, так, то е, у вас йде тридцять годин за рахунок того, що ви займаєтесь цією дурньою, яка, ну, абсолютно вам, як фахівцю, вона нікуди не веде. Так, ви навіть, якщо ви прийдете в іншу якусь фірму і скажете, в мене є от великий досвід малювання там, чи нумерації гвинтиків, я от дизайнер, дизайнер інтер'єру, візьміть мене, так, то на вас дуже дивно подивляться. Але отака от була фірма. Ну і зрозуміло, що шеф в жодному разі не змінить оцей підхід, тому що тоді йому доведеться звільняти власну родину, а він в цьому абсолютно не зацікавлений. Так? Тобто вони підбирають людей, які згодні оце робити. І потім я подивилася на моїх колег. Це все були данці, так, я там єдина була е, іноземка. От було пару молодих хлопчиків, в яких цей шеф колись був викладачем, тобто він за пару років до того він викладав у закладі короткої вищої освіти, і це були його колишні студенти. І от вони там пару років тому як закінчили, і от вони якісь такі були трішечки ледачі, трішечки невідповідальні, там щось напороли, там щось напороли. Він їм весь час вставляв пістона під хвіст, і от, ну, якось, але він їх толерував, і вони нікуди не поспішали йти. Так? Було парочку дядечок, уже таких у віці, дуже грамотні, дуже досвідчені, от з тих людей, які, як, ну, кажуть, сам вивчився, так? Тобто в них не було профільної освіти, вони були просто електриками, без Освіти інженера чи навіть елінсталятера, але протягом багатьох років вони просто це робили. Тобто вони могли дійсно це зробити з закритими очима. Їм шалено не доплачували, так само, як і мені. І, е, але чому вони трималися за цю роботу? Бо обидва ці дядечки були дуже на стресі, дуже хворі, вони там розповідали, що в них тільки не відвалювалося. І для них важливо було знайти якогось роботодавця, який би їх цінував. Так? От якби, щоб їм там не їздили по вугах, ну і дійсно, фактично фірма залежала від цих двох дядечок, бо якби вони пішли, то ну, там би все просто схлопнулося, так? Тому що вони тягнули на собі значний шмат роботи, і вони могли диктувати умови. Так? От якщо б там шеф прийшов, сказав, треба зробити те і те, а їм би це не хотілося б робити, вони запросто могли сказати, я цього робити не буду, і все, і шеф затикався. І вже це завдання лягало на чиїсь інші плечі, тому що ну, зрозуміло було, що з цими двома дядечками не треба. <laughs> не, не треба їх стресувати, так? Бо якщо вони зараз підуть на лікарняний, то фірма розориться. І ще от було кілька осіб таких деспиратних. Тобто, ну і самі оці дядечки, я б сказала, вони теж були деспиратні, як і оці молоді хлопці. Бо, в принципі, от в якійсь такій фірмі, де хороший темп роботи, так, де амбіції у е, адміністрації, що ми беремо багато замовлень, ми хочемо зростати, там би їм було некомфортно, так, там би було забагато двіжу, забагато стресу, тобто їм дуже приємно було в такому болоті сидіти. І ще от у нас були колеги, одна моя колишня, е, вона не одногрупницею була, вона починала, я майже вже закінчила, вона почала навчання на електрика. Я з нею пару разів перетиналася, вона справила на мене враження дівчини специфічної. Потім з'ясувалося, що в неї було кілька діагнозів в плані психіатрії, вона це не приховувала. При тому вона не могла співвіднести, що вона щось робить, мабуть, не так, бо вона мені потім сказала, що це перше місце, вона до цього працювала там щось в шести фірмах, в семи фірмах, і її звід, звідти завжди виганяли з формулюванням «ти кончена психопатка, йди і не приходь більше». Тобто, ну, з нею дійсно неможливо було працювати, вона, ну, ну, дійсно людина неадекватна була, так? І е, їй доводилось туди їздити дві години у власному авто в один бік. Це було дуже виснажливо, дуже незручно, їм замало платили, але вона трималася за цю роботу, бо це єдине робоче місце, де її толерували. Так? А роботодавець був задоволений тим, що от, ну, вона, в принципі, нормально робила те, що вона робила, і їй можна було мало платити. Так? Якби їй довелося платити так, як за таку роботу повинні платити, то вона була б вже різко нецікава. От. А ще один хлопчина, він просто був глухий, і в нього була проблема, він багато років працював електриком, але він потім захотів вчитися, іти вчитися далі, і він вивчився на оцього Automatikteknolog, це Automationsteknolog, вибачте, це коротка вища освіта дворічна у галузі програмування саме на індустрії, саме ці контролери. І його теж взяли креслити дошки, хоча він, ну, не дошки, ці щитки, так? Це tavle, по-данську називається tavle, це доска, так, тому я кажу дошки. І тому, що він мав величезний досвід збірки їх. Але в нього не так добре виходило саме креслити, підбирати компоненти, і він, в принципі, не був в цьому зацікавлений, він хотів програмувати, але ось так от йому теж платили там копійки, при тому, що він був на якомусь спеціальному орднінгу, де комуна компенсувала, оскільки він мав оцей гендікап, що він не чує, з ним завжди приходили перекладачі, то ще комуна компенсувала сімдесят п'ять відсотків його зарплати. Тобто він фірмі взагалі, ну, якби вони взяли лерлінга, так, от, учня, він би їм дорожче обходився, ніж той хлопець. Тобто, ну, це взагалі свиноцтво було платити йому такі мізерні гроші, і при цьому ще не давати йому ці завдання, які б він хотів отримувати. Так? Але от він теж був в такому залежному становищі, тому що він розповідав, що він шукав роботу дуже довго і ніхто не хотів його брати. Ну і крім того, він, як людина з обмеженим доступом до інформації, тобто потім починаєш розуміти, наскільки важливо мати слух, навіть при тому, що от в Данії ніби є всі засоби, всі умови для того, щоб люди з певними вадами фізичними могли все ж таки бути повноцінними членами суспільства, все одне багато моментів, от, які ми всі знаємо, от як шукати роботу, як писати сі ві, що не робити, чого не писати в сі ві, так, от що, на що звернути увагу, що для нас це як саме собою, я з ним про це розмовляла, для нього це було, та ти що, тобто ця інформація повз нього проходила, тому що коли ми сидимо і розмовляємо одне з одному, там, з колегами, з співучнями, так, ми якоюсь інформацією обмінюємося. Він як випадав з цього процесу, тобто він отримував лише ту інформацію, яка була на нього спрямована, от коли були оці перекладачі, і перекладали йому тільки те, що каже там вчитель, чи викладач, чи колега, цілеспрямовано. Якщо він сидить в кантіні і йде якийсь, іде якась розмова, і він, як от ми всі можемо раз і включитися в цю розмову, хоча нас ніхто не запрошував, так? То в нього такої можливості не було. І, тобто в нього теж була вразлива ситуація. Ну і я звідти дуже швидко дриманула з цієї фірми, я навіть там трьох місяців не проробила, там такі гонки були. Я поскаржилася цій дівчині, моїй колишній е, співучениці, що я е, шукаю роботу, що це абсолютно не те, на що я розраховувала. Вона настільки була деспиратна, е, так от хотіла показати свою лояльність до фірми, що вона пішла, настучала на мене шефу, от, і мене звільнили. За тиждень до того, як я підписала новий контракт з іншою фірмою, то вийшло, що мені навіть послугу вона зробила, тому що я через тиждень сама б звільнилася, і мені б ще б довелося відпрацьовувати, а так мені сказали: іди і більше не приходь, от, ну, ми тобі будемо платити зарплату <laughs> за цей термін, який ти маєш ще допрацьовувати, але ми тебе відпускаємо, тому що, коротше кажучи, йди. Ну, може, вони побоялися, що я там почну їм малювати якісь, ну, щось не так креслити, так, а може там ця дівчина так розписала, що я настільки негативна людина, що капець. От. Але, ну, навіть мені краще вийшло, що мені, мене звільнили, бо в мене вийшли додаткові оплачувані канікули. От. Але до чого я веду е, цю історію? От якби в мене не було, наприклад, таких знань е, про данську систему правил щодо отримання робочої візи, про те, як має виглядати зарплата, якими мають бути умови. До речі, контракти в нас теж були доволі диряві, там жодної згадки про overenskomst не було. І, і один з моментів, який оця дівчина весь час бігала до шефа і гризлася <laughs> з ним, це було якраз оверенскомсні оці умови. І е, якби от цих всіх знань в мене не було, я от оцінюю, якби я була от тільки-тільки-тільки приїхала до Данії кілька років тому, я б теж, мабуть, туди влаштувалася і думала: вау, як мені пощастило, що я знайшла роботу в данській фірмі, там, з данцями, і, мабуть, що це класна робота. Але от, на жаль, до мене дуже, ну не те, що там прям дуже часто кожне друге, але періодично приходять до мене наші українці, які працюють в фірмах, де решта данці, і це не просто там якась робота на складі чи десь на прибиранні, це робота зазвичай офісна, от хто саме з такою ситуацією приходить. І коли починаємо перевіряти контракт, то зазвичай людина хоче прив'язку до ринку праці, вже два роки відпрацювала. І е, коли ми дивимося, і в контракті якась функція прописана, і людина реально цю функцію виконує, коли ми відповідно до цієї функції знаходимо дискокод і дивимося на зарплату по саме от статистичну, так, от яка має бути, який мінімум має бути саме для цієї людини, то з'ясовуємо, що там на п'ять тисяч, на десять тисяч не вистачає зарплати. Тобто одна справа, коли вам там на тисячу не вистачає зарплати, так, можна піти до шефа, і в багатьох випадках ідуть на зустріч і зарплату піднімають до цього рівня. От. Але коли отака велика різниця, там п'ять-десять тисяч, то людина йде до шефа, шеф каже: ти що, у нас нікого таких зарплат немає. І я сиджу, думаю, як це у вас таких зарплат немає, коли це статистика по данській, по данському ринку праці. Тобто ця фірма не доплачує нікому, вони і данцям не доплачують. Так? І е, виходить, що ну, така ситуація, можливо, як от в цій фірмі, в якій я працювала, так, що просто набирають людей, які, скажімо, тримаються за цю роботу, тому що вони отримують якісь гарантії, так, натомість, які б вони не змогли б отримати в якійсь іншій фірмі. Тобто, зазвичай це люди у якійсь вразливій ситуації. Як в мене оці двоє дядечок з проблемами зі здоров'ям, так, що їх би, ну, ніхто б з ними не цяцькався, можливо, в інших фірмах, можливо, в них вже є такий досвід, так, оці люди з певними діагнозами, як от глухота або ці психічні негаразди в моїй колишньої <laughs> співучениці, колежанки. Якісь інші моменти можуть бути, так, але от, ну, там видно було, що багатьох шеф просто тримає на гачку, так, що вони нікуди рипатися не будуть, тому що це єдиний шанс їх взагалі знайти, ну, взагалі залишатися на ринку праці, так. <clears throat> От. І, на жаль, ви можете також потрапити у схожу ситуацію. Тому що я вам от раджу, не зволікайте одразу, по-перше, одразу дивіться на статистику по зарплаті. Е, якщо для вас занадто складно ці диско-коди, таблиці з New Denmark, ви там плутаєтесь, подивіться, отакий є сайт, як Løncheck. Їх багато різних, є загальні, є на якихось профспілкових сторінках. <clears throat> Ви можете просто подзвонити до вашої профспілки або подзвонити до профспілки. Ну, по-перше, я вам раджу в будь-якому разі вступати до профспілок, до галузевих профспілок, а не просто куди-небудь, так? І навіть якщо ви не є членом, ви все одно можете подзвонити, сказати, що ви тільки збираєтеся шукати цю роботу, чи вам запропонували таку роботу, і от у вас така-така освіта, такий-такий стаж, чи не могли б вони вам підказати, <clears throat> яка зарплата, або ця інформація в них є на сайті, яка от середня зарплата по такій-такій, ну, з таким стажем, з таким, з такою освітою і так далі, з такими-то функціями. І зорієнтуйтеся одразу. Тобто, знову-таки, якщо значне відставання, то не варто триматися за цю роботу. Подивіться, хто ваші колеги, навіть якщо вони данці. От спробуйте з ними поспілкуватися, почуйте їхні історії. Так, от якщо ви подивитесь, я вам не раджу одразу починати якісь там розмови про зарплату, в принципі, це не дуже популярно в Данії, і це вважається як дурним тоном, тобто ми розмовляли про зарплату, ну, я почала з цієї дівчини, тому що ми разом вчилися, от, а так, в принципі, це не, не прийнято, особливо, якщо ви людей погано знаєте, чи взагалі не знаєте, то не прийнято про зарплату взагалі розмовляти, так? Але ви можете спостерігати, попостерігати за ними, подивитися, які в них життєві історії, які в них життєві ситуації, і от, можливо, за такими критеріями буде видно, чи дійсно є така політика у фірмі наймати людей. І тут потрібно зрозуміти, що отакі моменти дуже часто, дуже часто викривляються, от на чорне кажуть біле. Так? От коли наймають людину вразливу, от як, як той хлопець з вадами слуху. Ось, ми такі класні, ми там беремо на себе відповідальність, допомагаємо слабким ресурсам, бла, ми такі бла-бла-бла прекрасні. Ну що ж ви робите? Ви йому платите, ви йому не доплачуєте тисяч п'ятнадцять зарплати, і ви йому ще, ще з того, що ви платите, вам сімдесят п'ять відсотків комуна покриває. <laughs> Так? Які там, які ж ви класні, ви просто зловживаєте оцією системою. Але це дуже часто, от так, скажімо, видається, так, от, бажане, верніше, дійсне за бажане видається, так, і от транслюється на широкий загал в такому ключі, що ось ми такі відповідальні, там допомагаємо вразливим категоріям населення і так далі. Ну і ви можете так потрапити, тому що ви ж, ви ж жалічка, ви ж біженець з України, ось вони такі класні, вас взяли під крилишко, пригорнули, дали роботу і так далі. Так? Тобто, ну, ми теж вразлива категорія в цьому плані. Тому дивіться і не чекайте, тобто не потрібно витрачати ще два роки життя, якщо ви хочете саме прив'язку до ринку праці отримати, так, що ви з однієї роботи підете, яка не підходить. Краще дізнатися все офіційно, краще прийти на якийсь вебінар або самому розібратися на New Denmark, як і що, і вже знати, напевно, на які суми орієнтуватися, на які умови орієнтуватися і так далі. Так, щоб не витрачати роки життя на ті трудові відносини, які не призведуть до бажаного результату. Все, вже вийшло величезне відео, вже півгодини я вам розказую цю сумну історію, тому давайте прощаватися. Сподіваюся, що хтось з вас додивився це до кінця. <laughs> Ми побачимось з вами в наступних відео. Всім па-па!